У Департаменті соціального захисту населення Тернопільської облдержадміністрації нагадують, перепризначають субсидії автоматично, окрім тих випадків, коли відбулися суттєві зміни в складі сім'ї чи її доходів. Для того, щоб дізнатись про стан ваших особових рахунків і зекономлені на них кошти, варто перед опалювальним періодом поспілкуватися з відповідними обслуговуючими підприємствами.
Хочу також загострити увагу наших громадян про те, що обов'язкова плата, яка оплачується для тих людей, які отримують субсидію в літній період, вона залишиться на тому самому рівні. Тобто, якщо вони зараз оплачують за житлово-комунальні послуги обов'язкову плату, то в загальній сумі ця обов'язкова плата їхня залишиться на опалювальний період. Просто ще буде розподілена на такий вид житлово-комунальної послуги, як опалення житлового будинку.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів, яку прийняли у вересні, відбулися деякі зміни в порядку призначення субсидії, розповідає Вадим Боярський.
Пенсіонери, які отримують лише пенсію або почали отримувати лише пенсію, їм може зараховуватись дохід не за минулий рік для призначення субсидії, а тільки за місяць, який передує місяцю звернення, тобто розмір пенсії. Хочу зазначити, що цією постановою врегульовано певні моменти щодо врахування в дохід. Зокрема, не враховується в дохід вартість санаторно-курортних путівок, протезних виробів.
У Департаменті соціального захисту населення розповідають, борг за комунальні послуги аж ніяк не є підставою для ненарахування субсидії або її припинення. Також у випадку, якщо людина не згідна з даними по автоматичному перерахунку субсидії, чи то з обов'язковим платежем, чи то з вказаними доходами, чи має інші питання, вона може звернутися в управління соцзахисту, пред'явивши відповідні документи для аргументації.
Також передбачено момент припинення субсидії. Наприклад, якщо збільшилась кількість членів сім'ї в житловому приміщенні, на яке надається субсидія, і управління соціального захисту отримує цю інформацію з інших джерел, наприклад, з житлово-комунальних організацій, то субсидія припиняється. Припиняється до вияснення. Це не є, це не є штрафна санкція, але відбувається, скажімо, регулювання того моменту, коли людина мала повідомити про зміни, а не повідомила.
До речі, повідомити управління соціального захисту про такі зміни потрібно протягом місяця.